На лаву підсудних сів рівненський пенсіонер і керівник громадської організації «Спілка ошуканих вкладників» Василь Цинко. Його звинувачують у тому, що 20 років тому неправильно зареєстрував садово-городній кооператив «Калина», що в селі Городище Рівненського району. Мовляв, він сфальсифікував під документами підпис. З цього приводу у Рівненському міському суді відбулося слухання за позовом прокуратури до нього. Втім, пенсіонер переконаний, що насправді таким чином, за вказівкою прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, його намагаються посадити за грати. Бо Василь Цинко у судах скаржиться на прем'єра через підвищення тарифів на комунальні послуги.
Якщо я підробив документи, то чому ж Державна реєстраційна служба їх зареєструвала? У них є юридичний відділ, навіть не юрист. Це було міськвиконком тоді реєстрував. І вони не могли не пропустити, якщо там була б хоч одна кома неправильно, там чи крапка, вони би не пропустили. Це перше. Друге, якщо вже вони пропустили, то звинувачуйте їх. Вони оформляють документи про те, що створений новий кооператив. Не я.
На слуханні прокурор Максим Лозинський запропонував закрити кримінальне провадження за статтею 358 «Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, їх збут та використання у зв'язку із закінченням строку давності». Суд рішення підтримав.
Суд ухвалив звільнити підозрюваного Цинка Василя Степановича від кримінальної відповідальності за частиною 1 статті 358 Кримінального кодексу України у зв'язку з закінченням строків давності. Кримінальне провадження закрите. Міра запобіжного заходу Цинку не обирати.
Втім, обвинувачений Василь Цинко винним себе не вважає, хоча і не був проти закриття кримінального провадження. Однак, каже, якби рішення було ухвалене протилежне, в нього є всі фактичні докази своєї невинуватості. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.